Компанії з цих країн будуть займатися рекультивацією полігону в Хмельницькому. Перша країна є найбільшим виробником оливок після Італії та Іспанії, а назва другої країни перекладається як «Земля вогню».
На роздуми та відповідь – одна хвилина. Школярі Хмельницької громади беруть участь у інтелектуальній вікторині Zero Waste Quiz. Ключова тема – сфера управління відходами.
Такий квіз ми проводимо для того, аби все-таки також ще більше зацікавлювати і молодь в темі правильного управління відходами, бо, по суті, цей квіз – це не тільки про те, аби показати свої знання, це також можливість щось для себе і нового цікавенького дізнатися.
А ми вирішили взяти участь в цьому проєкті, тому що справді наразі є така проблема з довкіллям. Дуже мало людей залучені до переробки сміття, тому ми хочемо це поширити.
Обов'язковою умовою для школярів перед участю в квізі було відвідування гуфі-центру та перегляд фільму «Історія сміття». Капітанка команди «Екосвіт» ліцею номер 11 Валерія Козова ділиться. Це дало можливість їм краще підготуватись до вікторини та поглибити свої знання у темі управління відходами.
Тому що в Гуфі-центрі ми так все узагальнили, згадали, зрозуміли і багато чого дізнались нового. Спробували самостійно певні процеси зрозуміти і відчути на собі, як це відбувається.
Для учасників квізу підготували 6 раундів, у кожному по 8 запитань.
Наприклад, серед раундів є раунд, де учасникам потрібно відгадати європейські зелені столиці, наприклад, і ми якраз розповідаємо в питаннях про особливості цих зелених столиць. Або ж потрібно, наприклад, повправлятися в темі, яка стосується суто відходів у Хмельницькому, або раунд, наприклад, сміттєзвалищ.
Загалом до участі в інтелектуальній вікторині долучилися 12 команд з навчальних закладів громади. Влаштували квіз працівники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» та всеукраїнської ініціативи «Активна громада».
Ми спільно працювали над розробкою турів, тому що треба було пов'язати їх тематикою Zero Waste, управління відходами, і безпосередньо складали питання, також, щоб максимально і корисної інформації туди додати, і, звичайно, якусь таку більш легку підказку, щоб учасникам було легше зорієнтуватися.
За підсумками двох днів організатори оберуть дві кращі команди, учасники яких вирушать у навчальну поїздку в одне з міст України. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.